Хто стане першим замом голови облради? Народні обранці жваво обговорювали це питання у сесійній залі. Кандидатуру запропонували одну – Михайла Поповича з фракції «Єдиний центр». Проти виступив депутат Олександр Ледида. Він зазначив, голова і заступник не повинні представляти одну й ту саму політичну силу. Відтак додав, депутатська група «Закарпаття» не братиме участь у голосуванні.
Сьогодні я не маю нічого особисто проти Михайла Андрійовича, але сьогодні стоїть в принципі представництва. Голова обласної ради представлений єдиним центром. Було би доречно, щоб інші політичні сили, депутатські групи були представлені в керівництві обласної ради.
Такої думки були і інші депутати. Аргументували, на постійних комісіях не обговорювали кандидатури на посаду заступника.
Я впевнений, що в кожній фракції, в депутатській групі знайдеться людина, мінімум як одна, яка достойно буде представляти депутатський корпус.
Натомість дехто з депутатів переконував, на комісії це питання таки обговорювалося.
І в комісії, в якій працює Павло Павлович, це питання обговорювалося. Тому це моє таке маленьке зауваження, то неправда, що не обговорювалося це питання.
Зрештою, один із депутатів запропонував перенести обрання заступника голови облради.
Перекласти розгляд даного питання на наступне пленарне засідання голові обласної ради в порядку пропозиції провести все ж таки засідання фракцій і груп і після цього розглядати це рішення.
Пропозицію проігнорували. Натомість на голосування винесли питання про включення єдиного кандидата в бюлетень. За проголосували 58 обранців із 78 присутніх. Перед таємним голосуванням депутати групи «Закарпаття» покинули сесійну залу. Решта взяли участь у обранні єдиного кандидата першим заступником голови обласної ради.
Один бюлетень недійсний. 4 голосуючі утрималися. І за кандидатуру Поповича Михайла Андрійовича на посаду першого заступника проголосувало 65 депутатів Закарпатської обласної ради.
На завершення народні обранці ухвалили рішення про дострокове припинення повноважень депутатів обласної ради Івана Балоги та Василя Брензовича, оскільки вони обрані нардепами, а також Віктора Трикура, котрий минулого тижня написав заяву про складання повноважень депутата.